Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 14, в інших виданнях він 15. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Псалом починається з питання: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Намет – це скинія, це місце присутності Божої, це місце поклоніння. І далі, хто мешкати може на святій Твоїй горі? Може здатися таке враження, нібито Псалом говорить про те, що до Бога можна наблизитися своїми власними силами завдяки своєму благочестю. Однак, коли ми читаємо про поклоніння в Ізраїлі, ми розуміємо, що вся будова скинії, а потім храму показувала, що до Бога можна наблизитися тільки на його умовах, і вся система жертвоприношень первосвященництва говорила до того, що до Бога наближається через посередників, яких він поставив, через жертви, які він назначив. Однак тут Давид говорить не про те, що ви можете наблизитися до Бога завдяки власним заслугам, а як правильно відзначив Жан Кальвін, що Давид говорить про те, як жити в завіті. Адже виконати зовнішні дії поклоніння, прийти в храм з якимись жертвами, молитися там можуть всі люди. Але Бог бачить серця, Бог бачить спосіб життя. І якщо людина зовнішньо сповідує його, зовнішньо приносить ті самі жертви, що й інші, але цього немає в серці, немає в способі життя, то Бога обманути неможливо. Тому Жан Кальвін коментує так, що оскільки Бог вірний, Він хоче також, щоб йому виявляли вірність. І що хоча Господь даром, тобто незаслужено всиновив Авраама, він все ж поставив умову, щоб той жив непорочно. І таке загальне правило завіту, який від самого початку Бог уклав з церквою. І Кальвін каже так, що висновок такий, що лицеміри, які займають місце в храмі Божому, даремно кличуть його ім'я, адже Бог визнає своїми лише тих, хто відданий правоті і справедливості на протязі всього життя. І які ж якості тих, хто відповідає Богу вірності? Другий вірш каже: той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить в серці своїм. В невинності єврейське слово тамім, яке говорить про цілісність життя в посвяті Богу. Праведність, тобто робити те, що відповідає праведним заповідям Божим. І бажання говорити правду, воно йде з самого серця. Третій вірш. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Тобто правильне ставлення до свого ближнього, не обмовляти, не зводити наклепів, не поширювати чутки, не замишляти якогось зла для тих, з ким ти у відносинах, і свого ближнього не зневажає. Тобто немає бажання зневажати в своєму серці і не приймає зневаги на них. Це дуже важливо не бути легковірними, коли хтось когось очорнює або поширює якусь інформацію, яка кидає тінь на іншу людину. І четвертий вірш говорить про те, що обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує. Тобто цінності такої людини ведуть до того, що правильно ставитися до тих, хто погорджений в очах Божих. Світ дуже часто вихваляє і шанує тих, хто вміє жити для себе. Світ може вихваляти тих, хто явно порушує заповіді Божі. Але ті, хто належить Богу, мають ставитися Так, як ставиться Бог до отих, хто живе в гріху і не бажає розкаюватися. Тобто обридливий, погорджений в очах його. Тобто те, що в очах світу може викликати захоплення, не викликає захоплення в очах вірних Богу. А навпаки, він богобійних шанує. Він правильно ставиться до тих, хто шанує Бога. Далі присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Тобто мова не йде про явний обман, коли людину втягнули в якийсь договір обманом, але мова йде про те, що, знову ж таки, вірність, що бажає виконати свою обіцянку, навіть коли це не дуже вигідно. І не відмовляється від своїх слів, від своїх обіцянок. П'ятий вірш каже, не дає свого срібла на лихву, тобто не наживається, беручи проценти, тим більше великі проценти, з людей, які опинилися в скруті. І не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Це дуже важливі такі критерії, які говорять про життя, яке відповідає вимогам Божим. Ми можемо бачити в церквах різних людей. Ми знаємо, що є люди, які носять, можна сказати, маску побожності, але Давид тут каже, що Бога ніхто не обманить. Бог бачить серця, Бог бачить життя. І, звичайно ж, ми можемо бачити багато цієї релігійності, такої перекрученої з різних сторін. Тому що люди приходять в храм, кличуть ім'я Боже, але при тому вважають, що вони можуть відкинути якусь частину Біблії, і тоді вже гріх не вважається гріхом, сексуальні різні збочення не вважаються гріхом, а стають чимось, чим навіть потрібно гордитися. І такі люди можуть бути релігійними, говорити багато про любов, про прийняття, але це не та любов, про яку сказано в Біблії. З іншого боку, інші люди можуть ревнувати ніби за вірність Слову Божому, але у цій ревності знову ж таки абсолютно закривати очі на якісь свої недоліки, на те, як вони спілкуються з іншими і так далі. Ми знаємо тих, хто будує церкви за рахунок того, що нажилися неправдиво, беручи взятки і думаючи, що таким чином вони догодять Богу. Але цей короткий псалом показує, що які мають бути якості, що має бути в серці, що має бути в житті, що має бути в стосунках у тих, хто дійсно належить Богу. Тому маємо пам'ятати про ці критерії, перевіряти, як ми наближаємося до Бога. І, звичайно, ми знаємо, що як в Старому Завіті Бог наближав до себе завдяки своїй милості, але при тому тих, кого він наблизив, він говорив про те, як вони мають жити. Ізраїль мав жити відповідно, кожен віруючий мав жити відповідно. Так само і в Новому Завіті. Можемо, наприклад, відкрити послання до євреїв і прочитати в 10 розділі з 19 вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священика над Домом Божим. Тобто, згідно откровення Нового Завіту, ми знаємо, що жертва Сина Божого очищає тих, хто довірився йому від всякого гріха, і завдяки його посередництву ми можемо входити духовно, вже входити навіть в святе святих, кров'ю Ісусовою, через завісу, через тіло Його, через жертву. Однак, далі ми читаємо 22 вірш, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. І далі мова йде про відповідне життя. І коли ми читаємо далі послання до євреїв, то в 12 розділі ми можемо якраз прочитати те, що співзвучне псалму. Ми можемо входити до святині кров'ю Ісусовою, ми маємо приступати зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. І первосвященник наш знає все, що ми переживаємо. І він милостивий первосвященник, він знає наші слабості. Але одночасно, коли ми приступаємо, то які які умови, до якого способу життя ми покликані. Давайте прочитаємо в 12 розділі з 12 вірша. «Тому то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму». І далі пишеться, до куди ми приступили. Ми приступили не до грізного Сінаю, але що в 22 вірші послання до євреїв 12:22 написано: «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, ніж Авелева». Хай Господь благословить нас наближатися до Нього через посередництво Його улюбленого Сина Ісуса Христа, і хай Його жертва, Його Дух так змінюють наше життя, щоб воно було приємним для Нього. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам мир і почує молитви наші. Благословінь вам Божих.